Привіт, це Ірина Іванчук. Тішусь, що приділяєш собі час, і дякую тобі за це. Пропоную тобі вечірню практику вдячності, яку можна виконувати в ліжку безпосередньо перед сном. Розмістись зручно. Якщо хочеш практикувати сидячи, то сядь із прямою спиною, руки помісти на стегна чи коліна долонями вгору, потягнись маківкою догори, злегка опусти підборіддя. Якщо практикуватимеш лежачи, то лягай подібно шавасані, на спину. Руки поклади вздовж тіла долонями вгору, ноги злегка розкинь в сторони. Повністю розслабся і слідуй за моїм голосом. Дихай глибоко носом і повністю видихай ротом, наче задуваєш свічку. Вдих, видих. Знову глибокий вдих носом, повний видих ротом. Ще один вдих носом, видих через рот. Продовжуй дихати носом і слідкуй за своїм диханням. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Проскануй своє тіло знизу догори, зупиняючи увагу на тих частинах тіла, які називатиму. Пальці ніг, стопи, гомілки, коліна, стегна, таз, живіт, поясниця, грудина, лопатки, пальці рук, передпліччя, лікті, плечі, плечовий пояс, шия, голова. Дихай носом, утримуй свій темп, спокійний, розмірений, без поспіху та без затримки. Зараз згадай свій день із моменту пробудження і подякуй собі за 5 речей. За кожну дякуй окремо словами «Я дякую собі за». Настав час подякувати іншим. Виділи 5 речей, за які ти дякуєш іншим людям за сьогодні від моменту свого пробудження. Тепер подумай про свої плани. Це можуть бути як короткострокові, так і довгострокові плани. Зосередься на тому важливому, чого ти хочеш досягти, на бажаннях та цілях, які хочеш реалізувати. Подякуй за 5 речей собі у майбутньому, тому, чиї сьогоднішні цілі, мрії, бажання уже буде здійснено.
Продовжуй дихати носом у своєму темпі. Залишу тебе на хвилину. У цей час думай про що завгодно. Коли хвилина закінчиться, ти почуєш звук співаючої чаші. Це буде сигналом завершення практики. Дякую тобі.